Так, сьогодні знову фідер. Пробуємо щось зловити на фідер. Я вже фідер розклав. Прикормка замішана. Будемо пробувати тут ловити. Чи буде якась риба, чи не буде взагалі. Поняття не маю. Я був там чуть на іншому місці. Вниз по течії не знімав. Було всього одне клювання і один йоржик. Можливо, відео зараз після цього вставлю, який був йоржик. Перша за сьогодні риба. Так ходив по берегу, йшов. Один рибак сидить, то казав, що навіть не бачив покльовки. Ну нічого, попробуємо. На хробака будемо ловити. Така от прикормка. Не знаю, чи видно. Така от. Пробуємо на хробака. А там буде видно. І кудись туди. Будемо надіятися, що щось та й буде. Як щось буде, включусь.
Перекину. Листя з дерев несе багато, набивається на жилку. Туди ближче до курях. Знову перезакид. Хробака ніхто навіть не чіпав. Щось думаю, що сьогодні риби не буде, але пробувати можна. Трохи це листя, яке постійно пливе, заважає. Ну, вже десь хвилин 20, може більше я на цьому місці сиджу, перезакидую, клювань ще поки не було. Можливо, і не буде. Можливо, і не буде. Ну, зате погода гарна сьогодні. Це не може не радувати.
Нема сьогодні покльовок. Зовсім. Зовсім. Може, погода не така якась. Може, прикормкою не вгадав, насадкою. Може, з місцем тут просто, можливо, навіть риби нема. Але що зробиш? Було якесь клювання, бо бачу, кінець хробака об'їло. Я його, видно, не помітив. Я перенаживлюсь і перезакинусь. І закріпимо кукурузкою. І туди. Оп. Ну що, пробуємо, продовжуємо ловити далі. Як ловити? Просто перекидати вудочку з наживкою і прикормкою в воду.
І пусто. Навіть не чіпало наживки. Можливо, треба буде або місце змінити, або що. Не знаю. Було тільки що пару тичків акуратних. Напевно, перша покльовка за весь день. Саме тут. А чи клюне воно вже добре, не зрозуміло. Була якась легенька покльовка, а вже лишило. Може подивитись, що там. Трошки покоцало хробака і в принципі все. А перенаживлюсь, ще раз закину. Оп. Посидів я кілька годин. Кльову так і не було, жодної покльовки за цей час. Буду, напевно, вже закруглятись і йти додому. Ну, така от получилась рибалка. Рибалка, яка вона є в кінці жовтня.